Я хочу подякувати всім вам, подякувати кожному і кожній, хто робить нашу Нацгвардію сучасніше. Хочу окремо відзначити штурмові підрозділи Нацгвардії України та сміливість кожного нашого воїна, який не тільки захищає позиції, але й відновлює українські позиції. Такі успіхи – це дуже важливо. Пам'ятаємо ми і про всіх українських воїнів, зокрема воїнів Нацгвардії, захисників Маріуполя, воїнів Азову, всіх українських захисників і захисниць, які зараз, на жаль, перебувають в російському полоні. Працюємо на всіх рівнях нашої дипломатії, щоб визволити їх і повернути додому. І я дякую всім, хто у цьому допомагає, усім, хто не забуває про наших українських чоловіків і жінок, яких ми так чекаємо вдома.
На першому місці права наших громадян і права кожного військовослужбовця Національної гвардії. Я хотів би ще раз повторити, що всі бійці, які отримали поранення будь-якої ступені важкості, залишаються в погонах при бажанні Національної гвардії України і в інших складових Міністерства внутрішніх справ. Саме Національна гвардія тримає міцно лінію бойового зіткнення.
Ми просто виконуємо наші задачі, ми бережемо нашу країну. Тому від щирого серця вітаю вас з 11-ю річницею Національної гвардії. Дякую вам за вашу службу. Дякую.